Так. Так, колеги мені підказують, що ефір вже має запуститися. Ми трошки перетримали цей момент. Е, зараз ідуть останні налаштування. Якщо у вас вже запустився, будь ласка, так, бачу, у мене вже є. Якщо у вас запустився, будь ласка, напишіть, як ви нас бачите, як ви нас чуєте, чи все добре зі звуком і таке інше. Це дуже важливо для нас, щоб ви нас гарно бачили та добре чули. Сьогодні ми зібралися, нагадаю, на рахунку розіграшу, оскільки на протязі кожного року, так, ми на початку року заявили, що кожного місяця ми будемо дарувати якісь подарунки, якісь розіграші для вас, для наших підписників. Це вже третій наш розіграш. Нагадаю, до цього ми розігрували кутову шліфмашинку та перфоратор, та ще були допоміжні подарунки. Сьогодні третій розіграш, і як ми анонсували, ми головний приз – це дриль шуруповерт акумуляторний, ось ви можете бачити. А також за третє місце людина отримує портативний зарядний пристрій Powerbank, та за друге місце ось такі садові ножниці, ножниці від торгової марки Verano. Так, бачу, чути добре, чути добре. Е, так, Прикарпаттю також привіт. Дякую, що ви нас дивитесь. А, так, тому нагадаю, що на нашому YouTube-каналі кожного місяця ми а, викладаємо новий, новий відеогляд. Ви можете заходити, підписуватись на нас обов'язково. Це одна з умов розіграшу, ставити вподобайку від відео, а також будь-який коментар на ваш розсуд, який ви хочете залишити, ви можете е, залишити під відео, і ви будете автоматично приймати участь в нашому розіграші. Е, За квітень місяць було у нас триста вісімдесят п'ять учасників, які приймуть е, участь сьогодні в розіграші цих трьох подарунків. Механіка у нас, в принципі, не міняється. Ви маєте бути, у вас обов'язково мають бути відкриті підписки, це примха YouTube, для того, щоб ми змогли перевірити, чи справді ви на нас підписані. За допомогою програми Random точка org, яка зараз у вас з'явиться на екрані, ми виставляємо число триста вісімдесят п'ять, оскільки це наша кількість учасників, так, які виконали е, мінімальні умови. Е, та будемо генерувати випадкове число, саме під цим числом і буде захований наш переможець. За третє місце сьогодні ми даруємо портативний зарядний пристрій від торгової марки Vorhut Powerbank на десять тисяч міліампер годин. Е, і давайте згенеруємо випадкове число та побачимо, хто його сьогодні у нас виграє. Е, так, значить, переможець захований під номером сто сімдесят шість. Ми повертаємось до нашої екселевської таблиці. Ми вже заздалегідь підготували список всіх учасників і шукаємо порядковий номер сто сімдесят шість.
Так, гортаємо нижче. Також хочу нагадати всім, всім сьогоднішнім переможцям, обов'язково нам напишіть в любу соціальну мережу, це може бути Інстаграм, це може бути Фейсбук, куди вам буде зручніше, або залишити коментар. Бо у нас класні коментарі, до речі, залишають переможці, і нам від цього дуже приємно. Так, сто сімдесят шостий номер, перевіряємо, є, є. Переходимо зараз по цьому посиланню, побачимо, хто захований. А, так, Віртуоз, якщо я правильно розумію, а, людина саме так підписана. Давайте подивимось підписки. Підписки відкриті, так, є віст, твій надійний інструмент. Зараз я трошки нижче постараюсь пригорнути, щоб вам було гарно видно на екрані. На жаль, нижче вже не можу. Є, людина виконала всі умови, залишила коментар, вона нас підписана, вставила вподобайку. Віртуоз, ми вас вітаємо, обов'язково зв'яжіться з нами, щоб забрати ось цей приз, який ви сьогодні виграли в нашому розіграші. Ми вас вітаємо. Цей подарунок для вас ми вже відкладаємо. І так, наступний подарунок – ножниці садові від торгової марки Верано. Актуально на сьогоднішній день як ніколи. До речі, ми вже запустили новий анонс розіграш на травень місяць, там тример бензиновий. Дуже класний подарунок, ми вважаємо, особливо він дуже в тему, саме сезон. І заходьте, приймайте участь, приз достатньо достойний. А, все точно так же. Зараз будемо генерувати випадкове число. А, так, Віртуоз, напевно, не дивиться пряму трансляцію, не відписався. Так би, я думаю, відписався. У нас вже були такі випадки. Генеруємо випадкове число, двісті сімдесят перший номер. Давайте пролистаємо до двісті сімдесят першого номеру і будемо дивитись. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Літо у нас буде достатньо насичене, буде достатньо багато різноманітного контенту, я думаю, який вам сподобається. Багато новинок. Ось у нас уже там одна з останніх – це дренажні насоси. Скоро у нас буде відеоролик по ним, тому підписуйтесь. Так, підписки відкриті, Тотті канал, саме так називається, і є віст твій надійний інструмент. Тотті, ножниці садові від торгової марки Варано. Ми сподіваємось, вони вам стануть в пригоді, що у вас є що підстригати. Сьогодні відправляються до вас. Будь ласка, з нами зв'яжіться для того, щоб ми далі з вами коригували, як вам відправити. Ну і головний подарунок, головний приз, який ми анонсували раніше, це дриль-шуруповерт акумуляторний, дванадцять вольт, дві батареї будуть іти у нас в комплекті. Ось такі батареї, ще одна йде в комплекті. Також там йде зарядний пристрій. Головна його класна відмінність, у нього є ось такий швидкозмінний патрон. Сюди ви можете ставити бітку, сюди сверло і працювати. Особливо класно це тим, хто там збирає мебель або працює з деревом. Вони в повній мірі оцінять цю фішку. Е, тому е, побачимо, кому сьогодні поїде. В принципі, по господарству, по домашньому господарству він закриє вам всі питання. Тому давайте будемо генерувати випадкове число а, і шукати головного переможця нашого сьогоднішнього квітневого розіграшу. Генеруємо. двісті сорок дев'ять. Ну, далеко ми пішли. Давайте подивимось, хто в нас під двісті сорок дев'ятим номером. Находимо двісті сорок дев'ять. Переходимо. Дігл. Сподіваюсь, правильно прочитав. Так, Дігл, дивимось. Є Vist, твій надійний інструмент. Ми вас вітаємо. Ви сьогодні головний переможець. Цей акумуляторний дриль-шуруповерт від торгової марки Vorhut їде саме до вас. Напишіть всі переможці, ще раз наголошую на цьому, напишіть нам в будь-який соціальний месенджер, щоб ми знали, як з вами зв'язатися та відправити, відправити ваш подарунок. Дуже швидко, дуже швидко подивлюсь чат. Чат все добре. Все, на цьому, в принципі, все. Нагадаю, обов'язково підписуйтесь, тому що це така акція на протязі всього року. Також ми будемо відзначати людей, які пишуть дуже класні коментарі, тому проявляйте свій креатив. Ми також це відмічаємо та будемо також вам через час дарувати призи. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами, дякую, що писали. Вітаємо всіх переможців. Дуже за вас раді. Підписуйтесь, дивіться наш канал. Дуже вам велика пошана за те, що ви нас дивитесь, коментуєте. Все, гарного дня, на все добре, до побачення.